Вас вітає канал Світ очима Таро. Що хоче передати вам ваш рід? Яку важливу інформацію вони мають для вас? Подарунок. І тут показують карти, що ви дуже скучаєте за людьми, які рідні, близькі, яких давно знаєте, і ви відчуваєте самотність. Думаєте, часто про них згадуєте. Попередження вам іде. Будете підписувати якісь документи, зверніть увагу, будь ласка, на те, щоби ви все прочитали і щоб не було вам ніякого подвоху потім. Передаю, щоб ви були наполегливі і рішучі, і пам'ятали, що яка б не була ситуація, ви завжди стоїте у виграшній позиції і ви доб'єтеся, не бійтеся. Передають, що ваші страхи сховайте, не впускайте їх до себе, нічого не бійтеся, адже вас попереду чекає багатьох вагітність, материнство, а також прибуток і комфорт. Тобто, ідучи такою важкою стежкою, ви доходите до своїх висот. Будьте, ви зараз будете дуже прямолінійні і можливі конфлікти також. Через що? Через те, що вам треба все поставити на свої місця, щоб розуміти, куди вам рухатись далі. Так, ви емоційно вигоріли, ви стомились на роботі, але на роботі вас чекає успіх, успіх. Всі трудності ви проходите, долаєте всі якісь перешкоди, будьте дисципліновані і будьте в прогресі, в русі. Багато вам доріг випадає, переїздів, також складні завдання, які ви подолаєте. Це добре. Не засмучуйтесь, не засмучуйтесь тим, що ви чогось не досягли, щось у вас не вийшло. Адже розверніться по сторонам і подивіться, у вас дуже багато є можливостей і шансів до чогось кращого досягнути, досяг, досягти своїх результатів нових, але ви чомусь зациклились тільки на тому, що ви втратили, що у вас не вийшло. Но не бачите в упор того, що які перспективи вам відкриваються. Перспективи дуже хороші, особливо робота через інтернет, шукайте інформацію через інтернет, ви будете мати дуже гарний результат і задоволені будете своєю роботою і своїми досягненнями. Також передають вам, що вас чекає свято, кохання, радість, опора. Тобто ви в цьому світі не одна і не один. Вони постійно за вами спостерігають і, до речі, вам дуже гарно допомагають.
Так, що чекає вас? Робота. Пауза може бути. Не забувайте про своє здоров'я, не забувайте трошечки його відновлювати. З фінансової точки зору вони говорять, що у вас буде все добре. Багато кому програється зачаття. Довіряйте своїй інтуїції на роботі. Остерігайтеся жінки, яка вам може підставити палки в колеса. Ця жінка в очі світить, така я вся добра, така вся я ніжна і отзивчива, і допомагаю. Но в неї чорна душа, зверніть на це увагу і будьте обережні. Вам треба буде прийняти важке, важливе для вас, не важке, а важливе для вас рішення. Приймете ви його правильно, фортуна на вашому боці, до чого б ви не, не бралися, пам'ятайте, всі страхи забирайте, у вас може бути безсоння, може бути якісь переживання. Зверніть увагу на своє сердечко, тиск, головні болі, тут, да, тут можуть бути. Показують мені, що не ігноруйте, а старайтеся пролікуватися. Так, вам там допоможуть, треба пролікуватися обов'язково. Ставте перед собою реальні цілі, робота з паперами подарує вам нові результати, нові досягнення і комфорт фінансовий. І ви побачите, як у вас стрімко все почне рухатись, ви будете бачити великі результати для себе і будете дійсно радіти. Пам'ятайте, що рід вас ваш захищає, і він веде вас до фінансової стабільності і до перемоги. Звертайтеся до свого роду і не забувайте дякувати, дякувати за все, за те, що ви є на цьому світі, за те, що народилися, що вони вас виховали і що вони вам дали свою любов, підтримку і час. Не забувайте їм ніколи дякувати. Будете більше дякувати, буде більше вас підтримки. Удачі вам!